Снаряди терористів прилетіли в Сартану близько 9 ранку, влучили у самісінький центр селища, у будівлі мирних мешканців.
Смотрел телевизор, сидел в кресло. Выстрел, и посыпались стекла. Но я сразу понял, но я не понял просто, куда оно попало. Я бегом сразу на улицу, думаю, может, где-то что-то загорелось там или что-то надо принимать, какие-то меры.
Не минулося й без жертв. Чоловік, який на момент обстрілу працював у себе на подвір'ї, був смертельно поранений.
Он рубал, видно, дрова. Ну, уже он был окровавленный, видно, голова у него сильно. Увезли его. Конечно, надежды не было.
У навколишніх будинках, у яких на той час перебували малі діти, повилітали шибки, пошкоджені вікна, двері та дахи. Ганна Степанівна, бабуся двох малих онуків, розповідає, довго не могла заспокоїти наляканих дітей.
Страшная паника где-то, крик, слезы. Я открыла дверь, невестка двоих, я одного схватила. Деток, ну что делать? Они кричат, истерика, мы их где-то в течение часа не можем успокоить детей.
Раніше бойовики стабільно обстрілювали лише околиці селища, але тепер їхні снаряди чимраз частіше залітають до центральної частини Сартани.
Четвертый обстрел поселка, уже практически в каждую часть поселка. Сегодня мы находимся вместе рядом со школой. Это центр поселка, основной, где собираются жители. Ну, ситуация напряжена.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, П'ятий канал.